Тим голосом, яким я буду читати цю книгу. Сподіваюсь, він вам сподобається та він створить якусь додаткову, трошечки таку містичну атмосферу. Отож, давайте розпочнемо, а точніше продовжимо. У мене тут є закладка, і ми по ній зараз перейдемо на сторінку. Якій ми зупинилися. Зупинилися ми на 21 розділі. Що було в попередніх розділах? Може хтось не дивився відео. Якщо не дивився відео, попередні то, будь ласка, подивіться, щоби ви були в курсі того, що я тут розповідаю та читаю. Отож, зупинилися ми на тому, що наша ворона Васа. Підслуховувала розмови котабаруха та київських відьом. Та в один момент Васа, коли почула, як одна з відьом закричала, закрила свої вуха своїми крилами та впала з гілки прямо на землю. І зараз ми дізнаємося, що буде далі. Отож. 21 розділ, Васа лежала тихенько в кущах, і позирала на темне, зорене небо та на дві фігурки Віньом на мітлах, які літали над деревами, вдивляючись своїми пильними очима вниз очами. Побачить чи не побачить? Питала себе, Васа майже приречно не побачить чи побачить? Лізти чи, прите, чи причаїтися? Запитала і питала сама себе Васа, і не знаходила відповіді. Тим часом кінбарух, що на хвилинку залишився без уваги в хаті відьмь, подумки ухвалив одне дуже важливе рішення. І це рішення було тікати. Але він устиг зробити для втечі лише півтора кроку, коли відьмана кислява рука вхопила його за хвіст, а друга така сама кислява рука за шкірки. Я не буду це слово. Закричала Регіна Миколаївна, тягнучи кота за собою кудись у глиб хатки. Седалі й далі від третівних дверей. Ти гадав, я не побачу, що ти задумав? Хитра таке, все вивідав, а Апейрон віддавати не хоче. Бог який. Через те, що його було взято за шкірки. Кіт нічого відповісти до пуття не міг, лише голосно і жалібно нявкав. авкав. Посидиш -а, тут, а потім дівчата повернуться і розберуться, і сляв рука відьми, зазирнула, закинула, вказав якусь темну велику кімнату, класнув замок на дверях, і марук залишився в темряві сам. Тому можемо бачити, як країна Миколаївна тримає за шкірки нашого. Нехорошого кота, який забрав усі чарівні предмети наших головних героїв. Можемо побачити його незадоволений вираз обличчя та те, як його тримає за шкірки Регіна Миколаївна. Ой, вимічний. Треба було застіпнутися. 22 розділ. Почну я його з. Малюнка, це така ваза, і тут якась зображена голова. Така дивна. Але самотнім коричневий кіт почувався всього лише мить, бо рівне через мить після того, як двері зачинилися, хтось із темряви озвався до баруха. «Добрий вечір, коричневий коти, сказав хтось. – «урочисто вітаю тебе в клітці. Барух швидко зернув обернувся на і одразу ж зауважив велику черепаху, тобто велику черпаха, який сидів у кріслі в цілковій темряві. Тут треба зауважити, що барух, як і кожен кіт, у темряві бачить чудово. Для нього взагалі не було жодної різниці світла навколо чи темрява. Я, чесно кажучи, було б не якби хтось перетворив мене на кота чи на кішку, бо я боюся темряви. Нічого в ній не бачу і дуже люблю її боятися. Якщо цю книжку зараз читає якась міма, що якраз хотіла б перетворити мене на когось іншого, то пишу спеціально для неї: Мене можна перетворювати на білку або на ворона, на кішку не хочу, можливо, пізніше. Так до нас звертається Галина Ткачук. 23 розділ. Тут ми можемо бачити крісло. Якогось на ній. А, це черепаха, вибачте. Це черепаха наша. На такому бархатному скажімо, кріслі. Добрий вечір, кришної коти, сказав черепах. Ороше, вітаю тебе у клітці. Добрий вечір, черепаша у кріслі, відповів барух. Ти хто для чого тут розсівся і чому кажеш ніби ми з тобою в клітці? Подивися на вікна. Повільно відказав черепах. Тут загратовано. двері залізні, довкола все зачекловано. Я сиджу тут уже 100 років, відколи викрав у віддім їхній скарб. Мені тут добре, не нарікаю. Відьмь дають мені кашу, салати, молоко, компоти, пиріжки. Я нікуди тікати звідси не хочу. Маю підозру, що ти тут коти. Щось у віддім украв. Що ж, сидіти і тобі тут кілька сотень років. Каже, тут добре, молоко свіже, пиріжки смачні. Мене, ти, мене звати Жул. Я ще багато чого тобі розкажу, якщо запитаєш. Але пізніше зараз я маю спати. І черепах Жулф заснув прямо в кріслі. От, чорт, ти вилився барух! Підійшов до дверей і навіщось обережно їх понюхав. Так, так, озвався знову жулф, пахне міцними чорними чарами. Та ти ж уже був заснув, обурився чорний кіт. Заснув і знову прокинувся. Що тут такого? відповів черепах. Що тут ще робити, окрім того, що засинати і прокидатися? Не спати ж увесь час, чесне слово, прокинувся добре. Ну, то сиди тихенько і не заважай мені думати. Як звідси вибратися? сказав барух, стрибнув на підвіконня і почав хитати кігтями залізні гради, пробуючи їх на міцність. І не думай вибратися. Я ж тобі наглядач, якщо ти досі не зрозумів. Я так довго сидів у цій в'язниці, що вже не хочу вийти. Тому я почав працювати у відео наглядачем. Ну, та й злидень. Вилиявся барух, намагаюсь пролізти між гратами. Можливо, спокійно зауважив Жулф. Але я не такий дурний, яким здаюся на перший, другий і третій погляд. А якщо чесно, я багато кажу, але не все те правда. Щось кажу правдиве, а що з часом і прибрежу. І те кажу, і те, мені можна вірити лише інколи, сам визначай, коли. Барух промовчав. Він не любив підтримувати старече триндіння, а старий черепаху забалакав. Я, до речі, підслуховував усю вашу розмову з відьмами. І ось що думаю, хоч ти і їм, Барухом, але це не своє справжнє ім'я? З чого ти взяв? запитав машинально коричневий кіт, який уже поличив спроби чого втекти через вікно і в ці хвилини обдивлявся стелю. Ну, по-перше, повів розважливо Жулф, ти неправильно вимовляєш це ім'я. Там має бути коротке р — «барух». А по-друге, воно означає благословенний. А ти, крадій, тож такого імені мати не можеш. У тебе цікаві погляди, озвався насмішкувато чорнові коричневий кіт. Але ж батьки, даючи імена своїм дітям, і ще не можуть знати, якими ці діти виростуть. Це справді так, погодився Черепах, адже час іде. Діти виростають і буває так, що стає потрібно дати їм інші імена. Так от, ти зовсім не баррух. Швидше за все, твоє ім'я Вадим. Хоча ні, Вадимом називають тих, хто заважає комусь або чомусь поганому. А ти втрут. Хто дивиться це відео, якому звати Вадим, вибачте. Кришневий кіт аж підскочив з несподіванки. Погодьтеся, не щодня випадає почути, ніби тебе звати втрут. На мить кіт застиг щось обдумуючи, а потім видав таке: Мене не можуть звати втрут, бо в українській мові не бажано, аби поруч було три приголосних ще й на початку слова. на те трохи не знітився. Гаразд, сказав Черпах. Не хочеш бути втрутом, то називайся отрутом. І на тому заснув. 24 розділ. Тим часом Хом'як, тобто хом'як, лежав у самошитному спальному мішку на одному з теплих київських дахів. Одразу за димарем. Поруч стояла велика картата Торба з апейроном. Хом'як був сам. Кінбарух, як відомо, подався звіню. Інші шкоди по одному вирушили, вирушили собі на нічне полювання. Ярема не хотів спати, він крутився, так. тлумився і думав, мислив і комбінував. Значить, так, думав Ярема. А здобув я, він мій, і це найкраще, що було здобуто з київських чарів. Барух пішов питати про чари до відю. А відьми ж не дурні, що вони попростума морухав обмін на свої секрети. Та, звісно ж, аперон. Мій аперон, не твій. Які ж із цього висновки? запитав сам себе хом'як, і замість відповіді швидко встав, обтрусився, натягнув штани, згорнув спальник, забрав торбу з апероном і повільно зник у невідомому напрямку. Ой забув, побачте. Тут зображений вже наш вдягнутий кіт Ярина. В жданнях з торбу такою шахматною та з якимись такими шестяними шкарпетками. Так, 25 розділ: Чорний ворона Васа лежав у кущах малини зовсім недовго. Хвилин за десять відьми вже достатньо наліталося і над нулом, і над липою. Зостана дивилась униз, заспокоїлась і повернулася додому. Васа ж лишилася на дворі сама. Спершу ворона подумала йти додому і лягати спати, але потім зрозуміла, що так вона може пропустити момент, коли кіт принесе ньому увесь аперун, і ті його використають. Ворона подумала ще, а потім ще і ще. І вирішила таке: Чорт забирай, я нічого не крала. Це кіт мене обікрав. Тож я не можу ховатися. Подумала отак. Підлетіла до дверей відьомських Відьомської хатки і натиснула на кнопку дзвінка. І тут наша ворона Васається кнопку дзвінка. 26. 26 розділ. Васа, ти що дурна? запитала ворону відьма Юля, що я навічинила двері. Чорні вороні одразу стало погано на душі, але здаватися вона не збиралася. «Добрий вечір», – відповіла вас спокійно. Сьогодні у мене з крамниці викарли весь аперон. Я йшла додому і почула, що в хатці у вас йде розмова саме про нього. Я підлетіла до вікна і підслухала. Якого чорта ти крадешся у нас під вікнами? загрозливо вигукнула руда Юля. Я вже казали, так само спокійно мовили Васа. Тому що я почула про свій аперум. У цьому до дверей якраз підбігла Лена. Це вже наша пайрунбі, вигукнула вона. Кіт він дасть його нам. Ворона в хвилинку помовчала, а потім сказала: Дівчата, покличте, будь ласка, бабу. Дівчата, покличте, будь ласка, бабусю. Рахіна Миколаївна, який ось уже дві години давала спати, була люта. Лютий вегемот. Поки стара відьма йшла на дверей, вона покрилася собі знищити васу негайно, спопилити поглядом, мобитим блискавкою і громом. Проте очі Чорної Ворони горіли таким праведним гнівом, а дзьоб стерчав уперед з такою мовчазною переконаністю у власній правоті, що навіть стара відьма на мить забула про заплановану помсту. Регіна Миколаївна сказала вас рішуче. Ми з вами дорослі люди, і не будемо гратися. Десь у вас сидить кіт, який викрав мій аперон. Хай мій поверне, він поверне, викрадене. І ми всі нарешті підемо спати. Рейм Муклет на чайній час уже трошки відійшла від своєї великої люті і відповіла отак Ти, ворона, і проворнила свій аперон. І проворонила. Самовинна. Тепер він буде у моїх дівчат, і вони краще дадуть йому раду. Ми сусіди, сказала Васа на Для чого нам сваритися? Я ж так справу не залишу. Я ж покличу Романа, Півдню, Валєру, Мілку, Сергієнка». А чому би ти цього не зробила? сказала Юля і накинула на голову Васи великий мішок. Посидиш, поки у нас в гостях, в одній кімнаті з кутом, до речі. Це або Юля, або Ліна, Або це Юля або Ліна, І наша Раїна. 27 розділ. Тут ми можемо побачити, як вас спить в ліжку, Накрившись ковдрою. Так як ви зараз маєте спати. Теж накрившись ковдрою. Лежачи на подушці, заслухаючи мої відео? Треба окремо писати, що за хвилину вас опинилися в тій самій темній клітці, де вже сиділи ворог утрут і жулф. Ворона в темряві бачила не так добре, як кіт, тому про все випадок спитала Куди ти тут? Коричневий кіт не знав, що відповідати, тому спромовчав. Озвався, звісно ж, жулф. Добрий вечір, чорна ворона, — сказав він. Урочисто вітаю тебе в клітці. Він джулве, відповіла Васа. З усього видно, ворона була знайома з черепахом. Раптом їй так страшенно захотіти. захотілося спати, що Васа забула і про апейрун, і про відьм, і про все на світі. Поглядом вона зайшла в кімнаті ліжечку, підійшла до нього і вляглася. Залізла під кого, закупилася там і заснула собі. Кіт мовчки спостерігав за її поведінкою і пошкодував, що наліг у ліжечку першим. Що ж, він пішов і примостився з краю, зігріваючи ворону своїм темним хутряним боком. І одночасно зігріваючись від неї сам, жулф не дивився на ворону і кота, які вляглися спати зовсім поруч. Хоча перед тим запекло ворогували. Жулф не дивився. Він давно вже спав. 28 розділ. Зранку сірий і змугастий кіт Роман. Колишній власник нерозмінної монети прокинувся трошки раніше, ніж зазвичай і вирішив записати все, що вчора було ухвалено на таємній нараді у вечірній крамниці Кападоки, аби знати, що його, робити, що його робити далі. Може тут якась помилка? Отже, Роман рапу. сів за столом на кухні, з'їв бутерброд з маслом і записав таке. Ми вирішили шукати баруха та інших коричневих котів. Поділили місто на частини. Я маю шукати їх довкола Старокиївської гори. Кіт заварив собі чаю, і, поки напі не стоювався, написав пункт другий. Далі ми вирішили оточити котів і з'ясувати, хто вони такі та які їхні плани. Роман відцюрнув перший ковток чаю і зосередився на тому, щоб згадати ще якісь деталі плану і написати пункт третій. Але і не зміг, усе тому що вчора було сказано дуже багато і багато чого дуже слушно. Тоді ввечері здавалося, що план блискучий, От тільки на ранок від цього враження нічого не залишилося. Кота огорнув раптовий сум і ледь вловими перечуття, ніби його нерозмінна монета зникла назавжди. Це було дуже невтішне перечуття. Я тобто росив свої зелені штані від крихт, взув розтоплені коричневі сандалі, одяг під пахворудий портфель без, ручники, без ручки і вирішив до Старокиївської гори. аби забути там про свій сум. Можемо бачити нашого кота. Який не так вже й сумно виглядає. Стоїть він за столом або сидить. Тут в нього чайничок, така серветка, тарілка та мисочка з якимись солодощами. 29 розділ. То ми можемо побачити нашу вас яка, скоріше всього, проснула, прокинулася від якогось будильника. можемо побачити, як вона відкрила. Спокійно порозпала залишок ночі і увесь ранок аж до першої години дня. І сон її був на диво спокійний, Васі снилося, ніби вона зм'ятає крихти зі столу в Каппадокії. І ці крихти чомусь були незвичайні, хлібні, а золоті. Снилися друзі, знайомі. І Зовсім незнайомий, зелений папуга теж чомусь не снився. У цьому сні, довгому, як літній день, нічого великого не відбувалося. А дрібні події були дивні і не пов'язані між собою. Вас опрокинулося від того, що зрозуміло, треба прокидатися. У кімнаті клітці за час вас сну мало що змінилося. Двері досі були зачинені, вікна загратовані, Жулф так само мирно спав у кріслі, тільки коришневики лежав тепер посеред кімнати, голі жереви, і меланхолічно дивився у стелю. Єдина велика зміна тепер кімната була залита денним світлом. Ойсі Байрон забрав хом'як. Сказав кіт Васі замість добродня. Що доброго ранку. Який хом'як? запитало просуння Вас. Сірий хом'як ярема. Так само спокійно і сумно відповів їй кіт. Тепер ми за, за на 30-му розділі. Розділ 30. -й. А далі коричневий кіт розказав усе, що сталося. Бок чорна ворона собі відсипалася. Зранку відьмінь оповів у труд Не захотіли мене відпускати навіть для того, щоб я приніс їм оперун. Вона справедливо вважало, що я маю наміру утекти, пошивши їх у дурні, тому я змушений був розповісти, де ми з товаришами влаштували собі ліго та приховували накрадене. Окрім того, що в мене з собою я оповів. І Відьми подалися туди, лишивши нас у в'язниці. Ти спала й не знала. Жулф мовчки садів. теж, мабуть, спав. Повернулися відьми ні з чим, бо ліхви на мене чекали лише коти, а хомяк Ярема утік, забравши з собою оперун. Куди він міг податися в мене жодного здогаду? Мото Ярема дуже хитрий хом'як завжди собі на умі. Не треба було брати його братство. а такі і справа вас. А він би все одно вимагать в мене віддати їм чарівну речовину в баночках. Не вірять, що я й гадки не маю, де тепер є Рима. Тому й тримають мене тут, аби я перестав бути таким упертим. І нарешті віддав належний їм аперу. Почувши таку новину вас навіть не змінилося на обличчі, тобто на морді. А то знає, напевне, линця чи морду птахів. Іншими словами, новина була така важлива і несподівана, що вороні потрібно було хвилини-дві-три, аби її повністю усвідомити. І що нам тепер робити? спитала ворона тихо, коли до неї нарешті дійшло, не що сталося. Шукати хом'яка. спокійно відповів жулф, який, видно, усю розмову слухав. Просто прикидався, ніби спить. Як? спокійний і сумно запитав баруху труд. сидячи в кімнаті. Зізнаюся, чесно, я багато чого вмію, але шукати по місту хитрих об'яків, які сидять при цьому в клітці, це вже понад мої сили. Маю надію, що ворона виявиться в цьому вмінні краще за мене. Цей жарт був не смішний. Я думаю, можемо бачити, як ворона, сидячи на борухові, дивиться у вікно, закартоване. Маташ, хочу вам сказати велике дякую за перегляд цього відео та прослуховування цієї історії. Сподіваюся, вам сподобалася ця книжка. Та ви поставите лайк, напишете коментар та підпишіться на мій канал.